Всіх вітаю! Скандинавські серіали часто вирізняються досить повільним, але атмосферним та цікавим сюжетом. Багатьом на каналі вони до вподоби, тому я вирішила підготувати для вас добірку скандинавських детективів та трилерів, але одразу зазначу, що я не включала серіали «Міст та Вбивство», адже вони і так усім добре відомі. Це вже друге відео на каналі, присвячене цій темі, а посилання на перше ви знайдете в описі під цим роликом. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо.
'Cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Д Н К вбивці. Одразу хочу розпочати з новинки цього року міні-серіалу, заснованого на реальних подіях. У центрі сюжету справа про подвійне вбивство, яке залишалося нерозкритим протягом шістнадцяти років і стало одним із найдовших кримінальних розслідувань у Швеції. Все змінюється, коли детектив відкриває новий метод генеалогічних досліджень, що дає змогу відшукати нові докази та виявити зв'язки, які раніше були недосяжними. Цей підхід дозволяє наблизитися до розкриття справи і притягнути винуватців до відповідальності. Серіал отримав багато позитивних відгуків від критиків, що є рідкісним явищем для скандинавських проєктів, але цього разу похвалили і за сюжет, і за акторську гру, і за атмосферу у цілому. Блакитні очі. Політичний трилер, який фокусується на боротьбі за владу між елітами та праворадикальними групами, що намагаються впливати на процеси управління країною. Сюжет обертається навколо зникнення важливої державної фігури, що стає поштовхом до розслідування та розкриває приховані конфлікти, змови і небезпечні ідеологічні протистояння. Головна героїня, співробітниця Міністерства юстиції, прагне з'ясувати, що сталося з її попередницею, і поступово занурюється у світ політичних інтриг. Серіал піднімає питання націоналізму, соціальних змін і корупції, демонструючи, як політичні маніпуляції можуть загрожувати безпеці суспільства. Поза законом. Драматичний трилер, заснований на реальних подіях дві тисячі тринадцятого року. Головний герой – біженець на ім'я Мохамед, який, здавалося б, нарешті знайшов стабільність у новій країні. Він живе на законних підставах, має роботу та кохану дівчину Іду, з якою планує спільне майбутнє. Але одного дня життя головного героя руйнується, коли поліція, не маючи вагомих доказів, його заарештовує та висуває звинувачення у злочині, до якого він не має жодного відношення. Чоловік стає жертвою несправедливості та чужих упереджень, але намагається довести свою невинуватість і повернути втрачене життя. Хочу нагадати, що ви можете фінансово підтримати розвиток каналу та допомогти у створенні нових цікавих відео через спонсорство на YouTube. На вибір є декілька рівнів підтримки, кожен з яких має свої бонуси. Мінімальна вартість складає тридцять п'ять гривень на місяць, тож якщо у вас є така можливість, буду щиро вам вдячна. Щоб стати спонсором, достатньо натиснути кнопку «Спонсорувати» під відео та обрати рівень підтримки, який вам підходить. Дякую всім, хто стежить за каналом та підтримує його розвиток.
Кіллер Стріт. У центрі сюжету чоловік на ім'я Йонас, який живе разом з дружиною та донькою в тихому норвезькому містечку. Йонас – колишній злочинець, який покинув усе, аби почати життя з чистого аркуша, але коли його сусід натякає, що знає про нього більше, ніж слід, головний герой робить фатальний крок. Тим часом у річці знаходять тіло дівчини-підлітка, що викликає тривогу серед місцевих жителів, а Йонас розуміє, що він далеко не єдиний у місті, хто щось приховує. Серіал добре поєднує драму та трилер, має кілька сюжетних поворотів і зачаровує засніженими краєвидами Норвегії. План. Кримінальний трилер розповідає історію двох братів Адама та Якоба, які опиняються по різні сторони закону. Адам – амбітний фінансовий брокер, який прагне досягти більшого, але мимоволі занурюється у кримінальний світ, а Якоб – поліцейський, який працює в підрозділі боротьби з наркотиками. Коли Якоб починає розслідувати справу про вбивство підлітка, з'ясовується, що Адам може бути причетним до цього злочину. Тема родинних стосунків, моральних виборів і внутрішніх конфліктів пронизує увесь серіал, показуючи, як рішення братів впливають не тільки на їхнє життя, а й на долі людей, що їх оточують. Топ-Дог. Сюжет обертається навколо юристки Емілі, яка працює в одній з найбільших юридичних компаній країни. Коли зникає син впливового бізнесмена, з яким фірма мала підписати важливу угоду, Емілі доручають розслідувати цей інцидент, намагаючись уникнути залучення поліції, аби не привертати зайвої уваги. Щоб знайти зниклого, дівчина змушена об'єднати зусилля з колишнім злочинцем Теді, який нещодавно вийшов з в'язниці. Їхнє розслідування призводить до несподіваних відкриттів, що можуть поставити під сумнів репутацію компанії та самого бізнесмена. Звертаю вашу увагу, що серіал має два сезони, але лише перший є в українській озвучці. Перш ніж помремо. У центрі сюжету детективка на ім'я Ганна, яка працює у відділі по боротьбі з організованою злочинністю. Коли її коханого та колегу Свена викрадають, вона береться за розслідування, не підозрюючи, що ця справа стане для неї особистою. Ганна дізнається, що до цього причетний її син Крістіан, з яким вона давно втратила зв'язок після його арешту за зберігання наркотиків. Серіал отримав схвальні відгуки за напружений сюжет і глибоких персонажів, був номінований на кілька престижних премій і вважається одним із найкращих шведських трилерів останніх років. Вбивство в Вальгалі. Сюжет серіалу розгортається навколо двох детективів, які починають розслідувати вбивство, що веде до ще кількох жертв з подібними ознаками насильства. Згодом виявляється, що всі вони якимось чином пов'язані з притулком для проблемних підлітків під назвою Вальгала. У процесі розслідування детективи стикаються з безліччю суперечливих версій та свідчень, які ускладнюють пошук справжнього злочинця, а їхні підозри падають на кількох осіб, кожен з яких має власні мотиви та таємниці.
Кінець літа. Серіал є екранізацією одноіменного роману шведського письменника Андерса Дела Мотте. Події розгортаються у двох часових лініях. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році маленький хлопчик, якого звати Білі, зникає безвісти. двадцять років по тому його старша сестра Віра працює психологом у групі підтримки для людей, які втратили близьких. Під час однієї зустрічі приходить молодий чоловік Ісак, чиї спогади дивно перегукуються з дитинством Віри. Жінка починає підозрювати, що Ісак може бути другом її брата Білі або, можливо, і самим Білі. Одержима цією думкою, Віра починає власне розслідування і повертається в рідне місто, щоб нарешті дізнатися правду. Це досить міцний та атмосферний детектив з неочікуваною розв'язкою. Полювання на вбивцю. Міні-серіал, заснований на реальних подіях, розповідає про розслідування жорстокого вбивства десятирічної дівчинки у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Команда слідчих роками намагається знайти винного попри бюрократичні перепони та нестачу ресурсів. Серіал вирізняється реалістичним підходом до розслідування, майстерним відтворенням атмосфери тих років і детальним зображенням труднощів поліцейської роботи. Він отримав позитивні відгуки за уважність до деталей, глибоке розкриття характерів персонажів і достовірність подій. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.